Всім доброго дня! Вітаємо на каналі InterCars, з вами Богдан. І сьогодні для вас в наявності маємо ось таке Volvo V п'ятдесят. Машинка дві тисячі дванадцятого року виробництва. Двигун один і шість дизель D два, вісім клапанів. Самий надійний в даній лінійці двигун. Механічна коробка передач, шість передач. Пробіг сто дев'яносто п'ять тисяч, оригінальний та підтверджений. У нас машинка на дуже хорошій комплектації. Я вам зараз, зараз більш детально покажу чорний металік колір на ось таких легкосплавних дисках. Ось, на хорошій гумі. Та машинка повністю обслужена. Я вам зараз це все детально покажу. Дивіться, як воно дуже гарно виглядає. Отже, по комплектації. Лінзована оптика, омивач фар, денні ходові огні. У нас в ідеальному стані легкосплавні диски. У нас, е, ми по-, ми замінили тормозні колодки, передні та задні. Резина відсотків вісімдесят, диски хороші. Їх замінювати зараз не потрібно. Е, цей легкосплавний диск також в ідеальному стані. Також нові колодки в ідеальному стані тормозні диски. У нас по кузову один фарбований елемент, я вам зараз покажу. Задні парктроніки, форкоп. Ось. Дах оригінал, стоючка оригінал. Заднє ліве крило оригінал, оригінал, оригінал. Дверка оригінал, оригінал, оригінал. Volvo оригінальне скло, також оригінальне, оригінальне. Дверка завод, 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 завод. Крило завод, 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 завод. У нас капот фарбований, без шпаклівки до двохсот мікрон.
Бачите, все в районі двохсот мікрон. Шпаклівки немає ні граму. Капот в гарному стані, крило в гарному стані, бампер в гарному стані. Машинка відповідає на свій пробіг. Крило оригінал, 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 оригінал. Скло завод, дверка оригінал, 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 оригінал. Скло завод, завод. Ці диски також в ідеальному стані. Взагалі немає ніяких жодних коцок. Скло оригінал, дванадцятий рік. Кришка багажнику оригінал, оригінал, оригінал. Тут у нас одна шторочка і сітка від собак. Тут у нас докатка, ключ, домкрат, там гачок. Повний порядок. Багажник в ідеальному стані, пластик. Ось. Тут у нас карта, проєм, шкіра в ідеальному стані. У нас ця карта також в ідеальному стані. Складання дзеркал, регулювання дзеркал, вся електрика, центральний замок. Подивіться, в якому стані шкіра. Нічого не перешивалось, не фарбувалось. Кермо в гарному стані, не витерте, не потерте, нічого. Датчики світла, датчики доща, задні протитуманні фари, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, шість передач, старт-стоп, підлокітник, навігація, два ключики. Дуже в гарному стані машинка, в збереженому. Ось це скло міняне. Тут також карта в ідеальному стані. Поріг, проєм, шкіра, салончик в ідеальному стані.
Тут карта в гарному стані. Ось такий є моментик. Бачите. І все, а так тут все супер. Так, я вам покажу ще, що ми ще в машинці зробили для вас. Так, дивіться, замінили упорну подушку масляну, ця, ця що дуже дорога подушка. Замінили вібрацій, нема ніяких. Е, моторчик гарний, сухесенький, акумулятор Bosch двадцять другого року. Е, рідина максимум, рідина свіжа. Тут болтики не кручені. Тут все в заводському стані. Так, я вам зараз підключу комп'ютерну діагностику, покажу пробіг, покажу всі параметри. Так, і отже етап комп'ютерної діагностики. Дивіться, ніяких помилок немає. Показую вам пробіг. сто дев'яносто п'ять, двісті вісімдесят три. Тут так само. Це у нас перший блок. Так, дивіться, пробіг. Сажа двадцять чотири грами. Турбіна на холостих працює добре. Під нагрузкою також.
Так, я вам зараз ще покажу пробіг в А Б С. Це був пробіг в моторному блоці. Так. І пробіг в А Б С також сто дев'яносто п'ять двісті вісімдесят три. Тобто по кузову один фарбований елемент без шпаклівки. Пробіг я вам показав, параметри хороші. Ось така в нас машинка. Також тут кермо в гарному стані, пластик, ручка, все в гарному стані. Отже, ось таке Volvo, дванадцятий рік, один і шість дизель, механіка, фарбований косметично капот, без шпаклівки та без Д Т П. Сертифікат вже пройдений, договір купівлі ми робимо на місці або можемо новою поштою відправити. Ціна дев'ять чотириста. Також у нас є доставка до вашого міста і можемо допомогти поставити машину на облік. Ось дивіться, який кліренс. Багато хто питав, який кліренс. Хороший кліренс. І, до речі, ми ще в машинці поміняли передні пружини. Пружини нові. Пружини нові, там деякі дрібниці по ходові ми поміняли. Також ще ми замінили масляну подушку і замінили колодки в круг. ГРМ там недавно мінявся, бо там свіжий ремінь ми дивились, і ремінь генератора. Машинка на, на даний момент повністю обслужена та вкладень не потребує. Все, ось така машинка. Всім гарного дня. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте.